Новий сезон для аграріїв починається не з календаря, а з першого виходу в поле. Посівна кампанія вже завершилась і наступним етапом є підживлення рослин. Для цього потрібна відповідна техніка, яку виготовляє компанія з Харкова. На початку повномасштабної війни вона переїхала до Білої Церкви і тепер єдина, хто створює агрегати з деталей німецького виробника. Як розповідає засновник підприємства Олег Савін, працювати під обстрілами було неможливо. Це й змусило їх переїхати.
Виробництво частично було розграблено, е, частично було розбито, вікна всі розбиті, в, в даху отвори, електроенергію перебивали постійно. Ми спробували попрацювати, да, деякий час ми працювали десь два-три тижні, але це постійні були на той момент прямо обстріли. Коли ми переїздили в двадцять другому році, саме в Білу Церкву, так, із шістдесяти там чоловік, які працювали у нас на, на виробництві, двадцять дві двадцять три людини. Переїхали саме в Білу Церкву. Да, спочатку приїхав я сюди, приїхав там мій зам, ми знайшли житло, щоб всі переїздили вже в, в своє житло, скажімо так, в орендне там і так далі. І з цих людей багато людей, да, позалишали свої домівки, квартири і так далі в Харкові, а також в Харківській області.
І хоч за період війни логістика подорожчала, власник компанії стверджує, ціни суттєво не підвищував, адже розуміє, що техніка іноземного виробництва настільки дорога, що українські аграрії не можуть собі її дозволити. Власне, тому в нього й виникла ідея закуповувати деталі за кордоном, а складати в Україні. Так виходить вдвічі дешевше. При цьому якість не втрачається. Ціна такого агрегату коливається від п'ятисот тисяч до шести мільйонів гривень. Усе залежить від ширини захвату, комплектації тощо.
І тут вже починається у нас зборка агрегатів. Так? Ми виробляємо різні моделі. Ми виробляємо від трьох метрів ширини захвату навісні агрегати, шість, шість метрів, дев'ять, одинадцять, два метрів, дванадцять, шістнадцять і вісімнадцять метрів в різні агрегати. На різному шасі, з різними ємкостями. І зараз ви станете свідками нового нашого проєкту. Воно, він зараз на чорновій, скажімо так, зборці. Но буде виставка в Дослідницькому в Київській області. Ми будемо презентувати дві наші нові моделі з новою ємкістю, з новими можливостями. А зараз, наприклад, ну, от якщо ми подивимось, оце агрегат це на шістнадцятиметровий. На жаль, він зараз тільки в процесі зборці, так? Ємкість п'ять тисяч літрів і шістнадцять метрів ширина захвату. Оце, наприклад, агрегати вже зібрані, це на маленькому, ми називаємо на маленькому шасі, тому що ємкість три тисячі двісті літрів, ширина захвату одинадцять цілих дві десятих метри.
Нині компанія вдосконалює свої агрегати, відслідковуючи потреби агропідприємств.
Все починається з розробки документації, з закупівлі, з, з тех, техзавдання, який трактор, що потрібно. І я вже потім видаю на виробництво е, Е, Конструкторську технологічну документацію на сварку, на зварювання, на порізку, на плазму. Потім це все йде на покраску, на покраску, і те, що ви бачите, це вже результат е, всеобщої роботи цього колективу. Після того, як прийшов на підприємство, була е, го- готова модель, і ми її почали вдосконалювати. І е, з роками вже випустили декілька нових моделей.
Фахівці пояснюють, вони працюють за німецькою технологією «Култан». Це коли добриво вносять не на поверхню, а саме в ґрунт.
В нашому випадку е, колесо ін'єкційне, е, коли проходить агрегат, ін'єкція заходить в ґрунт на глибину е, вісім-дев'ять сантиметрів, вприскує ж- е, рідкі добрива прямо під корінь рослини. Тобто агрегат тільки пройшов, е, вже рослині доступний, доступен азот, вона вже починає живитися е, азотом. Закладаємо досліди сімнадцятого року за технологією Култан, зрівнюємо традиційні методи і технології Култан, і завжди ми бачимо, що приріст врожайності на різних культурах е, від двадцяти відсотків і вище, з однаковою нормою добрив.
Якби українським агропідприємцям нині не було складно і важко працювати, але вони намагаються рухатись в ногу з часом, запроваджувати інновації, швидко адаптовуватись до зміни клімату, умов і характеру робіт. Бо Україна, в першу чергу, це аграрна держава з великими можливостями годувати світ. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.